Всім привіт! Так, це я, ви вже дуже давно мене тут не бачили, але я повертаюся і буду намагатися е, вам частіше щось знімати, але хочеться від вас почути ще, які теми вам було б цікаво, щоб я їх тут е, вам розповідала. І що я хотіла почати? Почати я хочу з теми про моделінг, тому що моделінг — це зараз е, одна із ем, головних частин мого життя, тому що я дуже хочу зараз ще більш в цьому розвиватися та більше цим займатися. Не знаю, як це взагалі вийшло, як я до цього прийшла, тому що взагалі, типу, раніше я і моделінг, я себе, типу, в цьому не уявляла, але як вийшло, так вийшло. Так що я сьогодні хочу почати е, з такої, не те щоб історії якогось прям становлення, я не можу сказати, що я прям вже досягла прям якогось там нічого, я ще супер прям вау не досягла, тому я хочу розповісти, як я з цього, е, як взагалі це почалось і чому, і бачила, е, чи бачила я себе раніше в цьому. Ось. Почну спочатку, що раніше, коли я жила ще в Дружківці, думала ли я, що я буду там якось в моделінгу? А вже ж ні. Типу, в мене, мабуть, перші зйомки якісь такі були більш професійні, мабуть, років чотирнадцять-п'ятнадцять у мене було пару зйомок, але вони більш були з фотографом з мого міста, вони дуже прикольні були, мені подобались їх роботи, вони, вони мене запрошували в якості типу моделі для якихось своїх ідей. І мені було цікаво. Але я завжди собі розуміла, що типу в мене низький зріст, і я не зможу якось, ну, типу, в цьому розвиватися. Я навіть не, ну, ніяк не дивилась в цю сторону. Мені, мене завжди приваблювали творчі професії, я завжди е, думала, що я буду акторкою. Зараз я не можу сказати, що я прям вже це відкинула. Е, мене також це цікавить, але зараз я не роблю супер багато дій в цю сторону. Точніше, зараз взагалі нічого не роблю такого. Ось, тому що я була, можна сказати, в театральному такому середовищі мого, в мого, була в театральному середовищі мого міста, і з ними ми робили різні постановки, різні проводили, е, коротше, мероприятия. Боже, не можу, а, помогите.
Все, я згадала. Різні заходи ми робили, коротше. І мене це завжди качало, я була дуже часто в якихось там головних ролях, я дуже класно розмовляла, проводила їх ці заходи. І в школі, в школі це взагалі, я просто, ну, там шкільна зірка, типу, вау. Мені прям, е, мене іноді за це, типу, хейтили, що я хочу там завжди десь приймати, брати участь. А, але, типу, мені було байдуже, тому що я це хотіла, і прям для мене це було вау.
Anastasia Shestopal! Чому ти в зал іще не встав? Як кращі ліки, запам'ятайте! Аплодисментами щиро вітайте! Кращого з кращих ви обирайте, а ви команду міцніше тримайте!
Коротше, і моделінг я взагалі ніяк не роздивлялась. І просто жила своє життя. Коли поступила в Київ, я думала, що е, я поступила не на акторство, хоча здавала туди творчий конкурс, і на останньому там же моменті я передумала вступати в той університет, е, а саме я намагалась вступити в КНУКіМ. І, коротше, потім не захотіла і поступила в Драгоманова, соціальна педагогіка, робота, оце вау, коротше. Тому що, чому ця спеціальність? Тому що мені подобається психологія, я цим також, е, як сказати, захоплююсь. Е, більш для себе вже ж, я не хочу, ну, поки що, не знаю, що там буде далі в житті, е, прямо якось професійно це робити. Ось, і тому обрала таку спеціальність. І просто думала, що паралельно я буду займатися і творчими якимись проєктами. Так виходило, що був карантин, спочатку на першому курсі, потім на другому курсі, і в мене не було багато часу, коли я прям на постійній основі жила в Києві, тому що я поверталася в своє місто, в своє е, середовище, ми знову там проводили якісь заходи, е, тусили там своєю компанією, можна сказати, і, типу, я все одно не йшла в це нове, яке я собі там запланувала. Ну і, ну і що, і що? Потім дві тисячі двадцять другий рік, війна, я була в своєму місті, і потім, як ми всі вже знаємо, потрапила під обстріл, я на цьому дуже зупинятися не буду. Я сподіваюся, вам не чутно звуків, тому що це... Коротше, я домохозяйка, домогосподарка. Так що, потрапила під обстріл, і так вийшло, що попала, потрапила до Німеччини. В Німеччині я Взагалі, довгий час е, ну, не бачила далі, чим я буду займатися. Мені потрібен був час прийняти те, що зі мною сталося, і прийняти своє нове е, тіло, свій, моє обличчя, тому що я вважаю, що я дуже змінилася, я дуже схудла, тому що раніше я, е, моя вага була сорок п'ять, там сорок сім, мабуть, це максимум, якщо я так пам'ятаю. Якщо в мене п'ятдесят навіть, типу, ніколи не було, але, типу, для мого зросту я все одно виглядала не прям стрункою, особисто для мене, коли я бачу зараз свої фото раніше. Зараз моя вага – це тридцять п'ять кілограм. І, ну, типу, для когось це може здаватися мало, але е, з тим, що в мене немає, ну, повністю ноги, це прям не якийсь шматочок, це в мене прям повністю її немає. Ми додамо ще мій протез, це кілограм сім плюс-мінус. Ну і, в принципі, сорок три кілограми – це нормально для мого зросту, мені здається. І мені дуже подобається, як зараз виглядає моє тіло, як зараз виглядаю я. М, набагато більше, ніж раніше. Це, блін, взагалі вау, тому що в мене, типу, немає ноги, але я люблю себе більше. Це, типу, взагалі прикол. І що я можу сказати? Спочатку в Німеччині був вже час сприймання себе, і я пішла на зйомку, мабуть, це був червень-липень. В червні я переїхала на квартиру, мені здається, липень-серпень я пішла на зйомку, знайшла тут дівчинку, яка, типу, була фотографиня, і пішла до неї на зйомку, щоб якось побачити своє тіло з нового боку і вже бачити, що так, в мене немає ноги, що ось тепер це моє тіло. Я пішла до неї. Е, не можу сказати, що мене прям задовольнила ця зйомка і ці роботи, від яких я там прям була в захваті, але я побачила себе з іншого боку. Е, зараз я тут десь прикріплю ці фото, щоб ви зрозуміли, які це саме. І після цього, ну, був якийсь там трошки період, коли я не фоткалась. Ну, я фоткалась трошки для себе, мене там фоткала мама або друзі, це дуже небагато, чисто там для себе. Потім мені написала дівчинка, я зараз також, мабуть, прикріплю вам тут скрини, то, що вона запропонувала мені взяти участь в проєкті про жінок, українська дівчинка. Я погодилась. Хоча в мене був дуже великий страх з цього приводу. Я погодилась, вона запропонувала це зняти в білій сукні. Плюс ще те, що в мене тоді ще не було протезу, він був лише в розробці, і ця зйомка була лише на милицях. Це, мабуть, єдина, ну, єдина зйомка, яка була в мене на милицях. Потім вже був протез і все. І, коротше, Як для мене це було складно, дуже цікаво і складно. Але ми зробили цю зйомку, для мене вона взагалі якась канонічна просто, тому що я на ній передалась, точніше, мій настрій, мій стан, він дуже сильно передався на цій зйомці. Це така дійсно strong, strong girl просто, тому що в погляді, в русі мого тіла це все зчитується. І зараз порівняти ту зйомку, зйомку і те, яке ну, зараз, це просто. Це от дійсно така зйомка становлення з самого початку. Я її вважаю, тому що вона дуже розкрила мій образ на той час. І мені це дуже сподобалось. Я прям, можна сказати, ну, любувалась там своїми цими фотками. Е, і потім пройшов ще якийсь період, е, мені написали з Playboy Україна. І що, я була в шоці. Типу, мене дізнавалися з мого інстаграму, з тіктоку, іноді там були якісь інтерв'ю, я не знаю, звідки вони саме дізнались про мене, але написала також прийняти участь в цьому проєкті, проєкті. І я також погодилась, і мене знов знімала ця дівчина, з якою, це Ельвіра, з якою у нас просто неймовірно був конект на всіх зйомках. Е, мені вона також дуже підходила як людина, як і я їй. І нам дуже по кайфу було творити щось разом. Вже тоді в мене був протез, вони е, надіслали мені сукню з України з бренду One by One, і в ній я тут знімалась в Німеччині. Ми знайшли класне місто, тому що всі дівчинки знімались в Україні, а я не могла приїхати, і ми знімали це тут. І це вийшло просто. І це вже таке становлення, що я така вже strong-strong, мой strong все растет, растет. І, коротше, це було щось, щось просто вау. Я зараз переглядаю ці фотки, хоча там в мене і недосконала шкіра, і дуже мало волосся, тому що багато випало, але все одно через мій такий образ передається мої внутрішні переживання, моя сила, через, через мій погляд. Ну, вау, коротше. Потім в мене була зйомка тут з німцями. Але, щоб я вже казала, що я себе як модель вже розглядаю, типу, ні, мене це цікавило. Мені хотілося для себе, тому що для мене кожна зйомка була як більше сприйняття себе, як прийняття е- бачення себе з іншого вже боку, тому що моє тіло вже таке, і я така, і кожна зйомка, вона як е, про якийсь процент прийняття себе. Я на кожній зйомці починаю себе любити все більше і більше, коли, а ще коли я бачу результат, І мені, типу, кажуть, ну, ну ти вау, ну ти дуже класно виглядаєш, просто. Це дуже такі підтримуючі для мене були слова, тому що мені було лише дев'ятнадцять років, потім, там, ні, мені тоді ще дев'ятнадцять років було, я ще молода така дівчинка, взагалі, ну, типу, не розумію, що, що, куди податись, можна сказати. І це мені було дуже важливо, така підтримка від вас усіх, від дівчинок, які зі мною працювали. Була зйомка з німцями, і я думала, що це буде не дуже фотки, але на моє таке здивування все вийшло просто топчик. Мені дуже сподобались наші роботи, і вони мені подарували такий альбом з, з моїми фотками зі студії. Я дуже кайфанула. Але потім, типу, якийсь період в мене не було прям професійних зйомок, якийсь там період. Я трошки подорожувала, просто жила це життя, навчалася, коротше, ем, не було зйомок якийсь період. Після цього, я думаю, що в мене вже була... Так, це, мабуть, півроку пройшло, плюс-мінус, коли я просто сама знімала контент, сама там про себе щось розповідала. І, коротше, жила це життя, тому що е, в якийсь період у мене був не дуже е, класний стан, а як я вже це зрозуміла, на мій стан приходять люди такого ж е, стану, які приносять мені якісь, якусь новизну в моє життя. Це як і з моделінгом. Е, в серпні дві тисячі двадцять третього року мені запропонували знятись для Vogue. Ну, типу, блін, для мене це було прям таке. Це, звісно, ще не обкладинка, як і не обкладинка на Playboy, але це, типу, ще така, я можу сказати, все буде, все буде. Е, і що, я, звісно, погоджуюсь. І я ще не, не жодного разу не була в Україні після травми. І мені тут таке вибір стоїть їхати і зніматись на Vogue, або якщо я не поїду, можливості цієї не буде. І це був один із поштовхів поїхати в Україну. У мене там були, було ще й багато справ, не тільки ця зйомка. І я, вона мене підтовкнула, можна сказати, поїхати. Я приїхала, ми зняли цю, ми зробили цю неймовірну зйомку. Моя фотка просто облетіла мережі і прям вау, тому що, ну це дійсно, я зараз вам також прикріплю, не знаю, хто бачив, хто не бачив, але для мене це така, я пишаюсь цим, для мене це така гордість, тому що раніше, коли у мене там було дві ноги, умовно, я не думала, що я буду, типу, знімусь для журналу Vogue, він у мене буде лежати з моєю, типу, фоткою. Це вау!
І там про мене пишуть, потім люди пишуть, що вони ем, пишаються мною. Для мене це просто дуже-дуже-дуже важливо було почути ці слова на той момент. І після цієї фотки, коли мені казали: блін, да ти просто модель, да ти просто, тобі потрібно в цьому більше розвиватися. Коли я приїхала в Київ, е, у мене ще було декілька зйомок, три чи чотири, і я знімалась, знімалась, я відчувала себе, типу, як риба в воді. Мені було так, я, ніби я на своєму місці. Я йшла на цю зйомку з таким настроєм піднесеним і приходила така ж. І це для мене був такий, ну, знак, можна сказати, тому що я не дуже часто себе так відчуваю, і плюс, е- дійсно, це робота, умовно, на ногах, у мене одна нога і це протез, я можу там натерти свою ногу, можуть бути якісь проблеми. Але коли я на зйомці, я не відчуваю ніякого, типу, болю, мені в кайф. Типу, неважливо, скільки я працюю, мені завжди в кайф. Звісно, мені потрібно потім відпочити, але на самій зйомці я, типу, працюю, ніби в мене не дві ноги, а там чотири. І, типу, блін, звісно, там свої нюанси з людиною, у якої є протез, але це, типу, взагалі. І мені давно вже е, попадалось агентство е, інклюзивне, в якому люди, які відрізняються від інших якимось там, там, в мене немає ноги, в когось там може не бути руки, умовно там е, у когось може бути щось на обличчі, якісь плямочки по тілі і все інше. Тобто зовсім, типу, різні люди. І там не, е, не був важливий мій зріст. Що для мене завжди, типу, було таке, типу, я не можу бути моделлю, тому що я низького зросту. Я, да. І сам що прикол, це моя така зашарошеність, можна сказати, тому що зараз вже такий час, звісно, я не зможу бути моделлю, яка ходить умовно по подіуму, але я цього і не хочу. Ну, типу, ладно, якщо б хотіла, я б не змогла, але, ну, слава Богу, я цього не хочу, що, що типу, це не буде мій незакритий умовний гештальт. Ось, мені подобається саме фотомоделінг і все, що з цим пов'язано. І я їм надіслала своє, можна сказати, портфоліо, там трохи інформації про себе, і вони дуже швидко мені відповідають, типу того, що Анастасія, ми хочемо з вами співпрацювати. І я така, блін, вау, ще так швидко, я не чекала там мільйони років, поки вони мені скажуть відповідь.
І вже, як я знаю, це одно з найпопулярніших агентств саме з цього направлення. І вони працюють по Америці, Європі, Англії і, мабуть, ще в Австралії. Я працюю по Європі зараз і дуже-дуже надихаюсь цими людьми, які працюють разом зі мною. І для мене це така можливість, коли я можу працювати з різними великими брендами, не дивлячись на те, що в мене протез ноги. І сказати, що, типу, за мене хтось це зробив? Ні, це зробила я, тому що я це хочу. Тому, і мене вже зараз не зупиняють то, там, те, що в мене іноді там може бути не ідеальна моя там шкіра, ем, або те, що в мене немає ноги, мене вже не зупинило. Ну, отак я можу сказати. І після цього в мене, е, ми знову поїхали в Україну. Е, блін, пропустила такий момент. Коли я перший раз була в Україні, я побачилась з Ірою, е, вона на обкладинці Playboy. Е, вона мене дуже мотивувала, я хотіла з нею познайомитись, вона зі мною також, і ми познайомились. Це нереальна людина, з якою у нас произошла, произошла, коротше, синергія, енергія, вайб, коротше, ну, ми, ми дуже класно з нею поспілкувались і захотіла зробити з нею разом зйомку. Ми її зробили, і в нас також вийшла неймовірна робота. Просто. І після цих от вок і роботи з Ірою, блін, не знаю, чомусь воно зараз вилетіло в голові, тому що я тут зараз тут прописала собі на всяк там випадок, але я не дивлюсь туди і просто розмовляю з вами, ну ви ж мої тут друзі, кентарики, я це вам все розповідаю. Ось, після цього мені написала, як вже я почала працювати з агентством, мені якийсь час не надсилали якісь кастинги, я вже почала, типу, паритись, тому що, блін, ну все, як, кому я потрібна? На сайт вони виклали мої фотки, там були такі дуже класні, в принципі, роботи, коли ми їх виставили, але я, типу, хвилювалась. Потім ем, мені написала дівчинка Ліна, вона з України, але вона вже ем, багато часу живе в Італії, вона живе в Римі. І вона запропонувала зробити мені зйомку з нею разом. Вона займається вінтажними е, сумками, прикрасами, коротше, з цим всім. І для мене це було дуже, типу, прикольно, тому що я, ну, думаю, вау, уже в Рим, оце вау. І, коротше, в мене був такий, така штука, що я не могла вже співпрацювати по Європі з кимось, якщо про це не знає агентство. Тому ми вже зв'язувалися через агентство з нею, і я полетіла до неї в Рим.
І також для мене спілкування з цією дівчиною просто неймовірно змотивувало мене, тому що я їй також дуже сподобалось все, що ми з нею зробили. Ви вже бачили ці фотки в мене в Інстаграм, вони вийшли просто вау! І мені з такою легкістю було співпрацювати з фотографом. Це був Нік, також наш український е, Микита, наш фотограф. І ми були всі на такому класному вайбі, тому ми зробили неймовірну роботу. Ось. Після цього я почала потрошки співпрацювати з деякими брендами. З одного я співпрацювала з брендом Похе, наскільки я правильно це кажу, я вам зараз покажу, але ми не можемо, точніше, я не можу поки що показати, що ми не знімали. Це було, коли я була в Барселоні. В Барселоні я взагалі полетіла туди, тому що в мене був день народження, і якраз е, там ми зробили зйомку, тому що це було нам усім зручно. Зйомка також вийшла просто вау, класно. Е, трошки пізніше вийде цей такий, не знаю, проєкт, не проєкт, як це буде саме. Я вам також покажу. І із останнього, поки що в мене така перерва, може, півтора місяці поки. Ні, ну яка прям півтора місяці? Півтора місяці це по Європі, я можу сказати. Остання зйомка, яка була в мене через агентство, вона для мене була дуже складна і хвилююча. Це була зйомка для бренду кави, який ми всі знаємо, дуже, дуже знаємо. Я поки не можу сказати, який, і поки що не можу нічого показати, тому що це вийде лише в вересні, і коли це вийде, то тоді я зможу це показати, тому що це прописано в моєму контракті. І то чому така вона хвилююча? Тому що спочатку в мене був один кастинг, я пройшла е, перший там шорт-ліст, я була наверху, там, чи точніше зверху. І я думала, блін, якщо я не пройду, а до цього я вже пару кастингів проходила, і не те, щоб в мене прям не вийшло, але в мене не вийшло. У нас не було зйомок, там були різні нюанси, у нас не було там пару зйомок, на які б я дуже хотіла потрапити також. Але ця зйомка для цього бренду, вона була найкрутіша пропозиція з усіх, що мені писало моє агентство. І тут я вже, типу, зверху цього листу для цієї м, ролі, можна сказати, це була рекламна кампанія і всякі рекламні штуки до цього. Це я вам потім покажу. І тут мені надсилає моя букерша, типу, того, що Анастасія, ти пройшла, в тебе буде зйомка в Лісабоні, типу, в квітні. Я вау, я просто в шоках. Плюс те, що я розуміла, що мені потрібно розмовляти лише англійською мовою, а моя англійська, ну, ще не прям вау-гуд, вона така, ну, прям на низькому рівні, я можу сказати. Я не можу сказати, що я її не вчила, я її вчила, але в мене немає такої прям розмовної, розмовної, щось англійською, так сказати.
Е, мені не соромно, тому що я її не вивчаю далі і вивчаю саме вже роз- розмовну таку манеру, як і німецьку вивчаю саме, щоб я могла розмовляти, тому що це для мене проблема. Я можу там це писати, коротше, на, на аудіо щось робити, а ось саме розмовляти, в мене якісь такі блоки стоять, прям, ну, schwierig на дойче вам скажу. Ось. І що, і що? Полетіла я в Лісабон. Розумію, що мені потрібно свої п'ять слів на англійській мові якось сказати. Е, мене зустріли, я була з, з, з Надією, нас зустріли в аеропорту, і вже потрібно з самого початку розмовляти, тому що мені, мене на іншій мові не зрозуміють навіть на німецькій. Німецька в мене зараз вже більш прошарена навіть, ніж в якійсь мірі англійська. І, коротше, я приїхала на першу примірку, ми там дуже довго це були, е, були, довгий час це міряли, робили, я всім сподобалась, коротше, все, я така вже... Дуже класні були люди, я не думала, що мені так буде комфортно. Дуже багато людей, велика команда, але всі такі комфортики, що просто вау. Я, коротше, якось там на своїм, на, на своєму інгліші поспікала, можна сказати ще. Ну, типу, щось, щось наспікала. Типу, зрозуміти одне одного ми зрозуміли. І на наступний день була ця зйомка, і що це було вау, тому що там була знімальна група, ніби ми знімали якийсь просто фільм. І я така, це я, Настя з Дружківки. Угу. Дружківка, приїхала сюди, к вам в Лісабон. Ще й без ноги, дівчатки, зніматись для цього бренду. Це я вже зараз, ну, типу, ок. Але все одно кожна зйомка, яка, типу, круче і круче по рівню, для мене все одно, типу, я так пишаюсь собою, тому що раніше для мене це було б, типу, якоюсь мрією, а зараз, типу, це моє життя, і я зробила для цього так багато кроків, щоб воно було таке. І ми відзняли дуже-дуже класну просто зйомку. Я дуже хочу вам все це показати, але не можу, тому трошки почекаємо. І я не знаю, я дуже пишаюсь своєю роботою, яку я зробила для цього. Потім ось я їздила в Україну, також в мене були зйомки. Зйомок п'ять в мене було. Одно, од... Вибачаюсь, це в мене вже язик заплутається. Одна із таких прикольних це була зйомка для розетки. Типу, раніше я б така, типу, для розетки, я. А зараз так, і вийшло дуже круто, також була дуже класна команда, коли це вийде, я вам також покажу. І ще дуже багато всього ми не знімали, мені це все буде до нагоди в моєму портфоліо.
І ось що я вам можу сказати, що якщо дівчинка з протезом змогла стати моделлю, займатися цим, в мене є, блін, навіть агентство. В мене я не просто через інсту там вже їх знаходжу, а типу в мене є, в мене є агентство. Це просто, просто, я не знаю. І, коротше, якщо дівчинка з протезом може йти до своєї мрії, навіть те, що здається неможливим, неможливим в теорії, умовно фешену, моделінгу або ще чогось, а вже зараз можливе, то, блін, кожен з нас <laughs> може. Якщо вас цікавить ця тема, якісь є питання з цього приводу, будь ласка, пишіть, я, мені, бо вона в мене зараз просто от отут, про, отут, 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 ця тема. Мені хочеться про це говорити, говорити, щось розповідати. У мене ще не прям вау багато досвіду, це я вам так е, вкратце, можна сказати, розповіла. Але хочеться, щоб було більше, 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 щоб я могла вам розповідати ще більше, більше, більше. Коротше, дуже рада, що я вже повертаюсь. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте! Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Коротше, якщо ви не підписались, підписуйтесь, тому що я повертаюсь і буду розповідати вам ще більше чогось нового із життя дівчинки-кіборга.